Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті – Мозирському нафтопереробному заводі. Працівники російських спецслужб під виглядом найманців з Вагнера повинні були провести провокацію під виглядом українських диверсантів. Таким чином, Росія планувала виставити Україну винною у цьому і втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема, зі свідчень військовослужбовця Збройних сил Р Ф, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Також кіберфахівці С Б У відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого рашиста. Серед іншого встановлено, що раніше він брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України. А нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі під виглядом учасника приватної військової компанії «Вагнер».
Як доказ, у телефоні цього російського військового С Б У виявила вже видалену переписку з іншими виконавцями цієї диверсії. У ній були знімки об'єкта та окрема інформація щодо операції.